Хочемо поговорити про здоров'я, про своє здоров'я, як його берегти, як його важко лікувати в наш час, тому що треба робити так, аби лікуватися могли в першу чергу ті, хто страждають на фронті. У нас в гостях Володимир Федірко, завідувач відділення Інституту нейрохірургії імені Ромоданова. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаємо.
Пане Володимире, ви, у вас вельми така специфічна спеціалізація відділення субтенторіальної нейроонкології. І там, розкажемо нашим гостям, ви мені самі подзвонили перед Новим роком, сказали: Максиме, давайте говорити, тому що те, що відбувається в медицині в сфері онкології, це вже за межами нормальності, треба бити на сполох, треба бити в дзвони і пояснювати людям, що здоров'я, особливо онкологія під час війни, це тема, яка потребує постійного нагляду і постійного контролю. Чому у вас такі висновки?
Ну, на превеликий жаль, особливо зараз, хоча і до війни ця тема так само була актуальною, але зараз, коли у людей домінанта змістилася в зв'язку із всіма цими обставинами, то ми більше і більше бачимо запущених випадків. А чим, вибачте, пізніше людина звернулася, чи навіть з доброякісною пухлиною, яка виросла гігантських розмірів, здавила мозок і вже проявилася так, що далі неможливо, скажімо так, жити функціонально, і коли вже притисло по повній програмі, звертається, надати таку допомогу якісно людині в такому стані набагато складніше і не завжди це можливо. Тому хотілося б, чому звернувся? Для того, щоб донести максимальній аудиторії, якою ви володієте, донести потребу, ну, ми, саме велика цінність для нас здоров'я, правильно? Життя і здоров'я.
Абсолютно.
І здоров'я, навіщо життя, якщо немає здоров'я? Або воно таке, що ми тягнемо, як то кажуть, лямку цього життя. Відповідно, кожен власник свого здоров'я і кожен відповідальний, в першу чергу, сама людина. Якщо людина не приділяє цьому достатньо уваги, відповідно, не звертає уваги на, здавалося би, якісь там головні болі, які тягнуться і по наростаючій можуть бути два-три тижні більше, це вже один із таких симптомів, які, на які треба звернути увагу і, відповідно, відреагувати. Не просто там таблетку ковтнути, одну, другу, третю і махнути рукою, але замислитись, чому, шукати причину. Якщо в людини, вибачте, якщо це довго, але зупините, якщо в людини, наприклад, якісь порушення із зором, чи, чи двоїться в очах, чи...
Давайте тоді структуруємо цю історію. По-перше, я хочу пояснити глядачам, що ви не просто онколог, а ви працюєте, те, що ви почали, чому почали говорити про болі голови, тому що ви працюєте з головою, ви працюєте стовбур мозку, мозочок, всі черепні нерви. Тобто, наскільки я розумію, це те, там, де оперувати, в принципі, найскладніше.
Так, так, краніобазальна нейрохірургія.
Тому на що, наскільки ви, ви сказали, що Запущені випадки, наскільки ви побачили ці випадки запущені, і потім те, що ви почали відповідати, а на що людям звернути увагу, от по вашій спеціалізації, що ви вважаєте дзвіночком або сигналом терміново піти обстежитись?
Окей, окей. Е, що значить запущення? Є приклад вестибулярної шваноми, доброякісної пухлини, яка виросла із слухового нерва. В Україні середній розмір перше діагностованої такої пухлини сягає двадцять вісім міліметрів. Уявіть собі, приблизно ось таких розмірів в середині черепа піддавлює мозок утворення.
Угу.
В Західній Європі сім міліметрів, тобто в чотири рази. В чотири рази. І робота з такою пухлиною значно складніша, ніж коли би вона була малесенька, коли можна повністю збавити людину від цього захворювання без будь-яких наслідків. Це один із чинників. Скільки військових було після контузії до того або не помічали, або не звертали увагу, тут відчувають, що на одне вухо не чує, або командир з цієї сторони кричить, а він не повертає голову, не чує. Такі випадки були вже не раз. Е, шум, закладеність у вусі з одної сторони, людина не придає тому значенню роками, або звертається до лікарів тих же лор, які не зрозуміло, що лікують, не зробивши, візуалізуючи методи обстеження. Вирощується велика пухлина, коли вже вилазить, перепрошую, через інші прояви, такі вже критичні, або сам пацієнт пішов, зробив обстеження, або хтось із інших лікарів підказав. І ми стикаємося з цим зараз все більше, більше і більше.
Симптоми, ви кажете, от по вашій спеціалізації, пухлини в голови, да, що ще?
Болить голова, втрачається зір.
Зниження, шум, втрата слуху на одне вухо. Затерпання, заніміння по одній половині обличчя або болі в одній половині обличчя, які прогресують, повторюються, і вони по наростаючій, дуже часто це так звана невралгія трійчастого нерва. Я вперше таку операцію в Україні в дев'яносто шостому році зробив. Вже більше тисячі пацієнтів пролікував, прооперував цією хворобою, і результативність сягає дев'яносто два — дев'яносто чотири відсотки. В кулуарах вашої студії переговорили з співробітницею, якою бабушка багато років хворіє на невралгію, і вона не знає, до кого звернутися. Для цього і прийшов. Розумієте? Коли людину лікують не тим, від чого потрібно, і не тим, чим потрібно, то вона просто-напросто, ну, ходить по, по замкненому колу. Порушення чутливості в одній половині тіла, рука, нога не слухається.
Приступи незрозумілі з втратою свідомості або навіть із судомами. Всі ці симптоми заставляють задуматись про серйозне враження мозку, серед якого може бути онкологія, чи то злоякісна, чи то доброякісна. І не звертати увагу на такі речі або відкладати це на потім, ну це собі шкодити.
Пане Володимире, а якщо от ми перейдемо в практичну площину цього питання, як зазвичай буває? Пацієнт, от вони послухають наш ефір, і в дев'яносто відсотків та всі знайдуть собі симптоми, які ви описали.
Я з вами згоден.
Відповідно, всі побіжать до своїх терапевтів та на, на дільниці, і всі скажуть, ну все, у мене, мабуть, там пухлина, дайте мені направлення на Ем Ер Те. Національна служба здоров'я, ну, відповідно, це не профінансує. Та? А ну давайте розплутувати оцей от светр, та починаючи з крайньої нитки.
Давай, давайте розплутувати.
Як треба робити, та, щоб не перенавантажити зараз медичну систему <laughs> отакими панікерськими настроями в тому числі. Але як ну, ефективно підійти до цього питання?
Але не, да, не пропустити хворобу.
Після сімей... звернення до сімейного лікаря, якщо проблема не вирішилася і він не поставив діагноз, і проблема продовжується у людини, нехай попросить пацієнт направлення до вузького спеціаліста. От вузький спеціаліст, уже дослідивши більш ретельно, більш обґрунтовано зможе дійсно визначити, потрібна додатково чи комп'ютерна, чи магнітно-резонансна томографія головного мозку, чи спинномозкового каналу. І, відповідно, це не буде перевантаженням. Але коли люди тривалий час нічого не змінюється і отримують не ту допомогу, яку потрібно, то вони самі повинні замислитись над тим, ну чому ходять по колу. Треба шукати причину. Ніколи не ва- не варто зупинятися на тому, що і якщо вас не задовольнив цей лікар, я більше того, до мене приходять пацієнти навіть по моєму профілю, я пояснюю, розказую, що у людини, але я завжди залишаю вибір за пацієнтом. Якщо я бачу, що у людини є сумніви, чи вона вагається, я говорю, хто ще займається цією проблемою в Україні, будь ласка, ви можете звернутися і проконсультуватись, і
Угу. Проконсультуватися.
Пане,
вибрати, до кого ви більше серце лежить, підете.
пане Володимире, коли ви набрали Максима, та ви сказали, що ситуація патова. Ви не просто практикуючий хірург, ви ще і науковець. Ви вважаєте, що за три роки повномасштабного вторгнення, коли люди переживають такий сильний психоемоційний стрес, ця, давайте я назву це так, пухлина виросла, та?
Так, так, на превеликий жаль, стрес садить нашу імунну систему. Імунна система контролює онкогенез. Контроль послабляється чи втрачається, активізуються всі ці неопластичні процеси, тобто ріст пухлин.
Угу.
І це дійсно є проблема, на яку, на превеликий жаль, недостатньо уваги ні у суспільства, ні у держави на сьогоднішній день. І виходить, що спасіння потопаючих – справа рук самих потопаючих. І от саме до них і намагаюся звернутися через ваш ефір.
Є...
Пане Володимире, я коли, якщо можна, готувався до ефіру, я побачив таку, ну, для мене не, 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 неочевидну річ про те, що частина проблем от по вашій спеціальності, пухлини в мозку, а симптоми ховаються під симптомами деменції. І старі люди не розуміють, що вони, ну, що це не природній процес, а його можна лікувати. На що звернути увагу літнім людям? Що це за симптоми такі можуть бути?
Дякую. Дякую, що нагадали це запитання. Так, дійсно, на превеликий жаль, навіть наші колеги-неврологи і загальні лікарі загальної практики не знають або забули, або не прочитали про так звану нормотензивну гідроцефалію людей похилого віку. На превеликий жаль, вона маскується під дійсно дементні синдроми, а тріадою типовою цієї, цієї проблеми є це втрата пам'яті короткочасної. Людина може пам'ятати все з дитинства, з юності, забувати ось тут же. Е, хода порушується, людина починає такою шаркаючою ходою, не відриваючи ноги від підлоги, ходити, вплоть до того, що перестає ходити і починає втрачати або вже втратила контроль за сечовиділенням. Оця тріада Хакіма – типовий симптом так званої нормотензивної гідроцефалії. І чомусь психіатри, які, до яких часто такі попадають, або до неврологи пацієнти, про це або не знають, або не пам'ятають. Сам пацієнт не в змозі критично оцінити це, а рідні, близькі часто зважають, ну, та там уже типа старечий, старість. Яка старість? В шістдесят-сімдесят років люди, вибачте, випадають із життя. Банальна операція, яку ми робимо, вона вертає людину до адекватного нормального життя. І про це бажано, щоб якомога більше знали. І розуміли, і звертали увагу. Можна повернути, і людина і пам'ять відновлюється, і хода відновлюється, і контроль за, вибачте, функцією тазових органів.
Пан Володимир, хороша розмова для того, щоб люди трошечки так стрепенулися та в, в цій воєнній буденності, звернули увагу на себе, прийшли до лікарів, подбали про себе і стали здоровішими.
Безумовно.
Спасибі вам за те, що ви забили на сполох.
Дякую. Дякую.
Дякую, що прийшли. Володимир Федірко, завідувач відділення Інституту нейрохірургії імені Ромоданова. Дякуємо.